Ми повинні чітко розуміти, що революції в будь-якій частині світу відбуваються тоді, коли є в наявності шість речей. Тобто це лідер, ідея, структура, час, гроші і міжнародна підтримка. В Росії взагалі не існує на сьогоднішній момент лідерів і взагалі не існує ідей. Тобто у них немає жодної ідеї, яка б заполонила росіян, тому що, на жаль, хочемо то чи не хочемо, ми повинні визнати, що 95% росіян на сьогоднішній день живуть в ідеології руського міра, в ідеї руського міра. <clears throat> Від софт-варіанта Ходорковського до хард-варіанта Путіна і його команди. Тому станом на зараз, на жаль, поки що дуже рано говорити про створення якихось антирежимних реальних спротивів і речей, які можуть повалити цей режим. Те, що все це працює за накопиченням, це факт. Те, що зараз картини майбутнього просто не існує в головах середньостатистичного росіянина, це теж факт. Тобто це один з найважливіших моментів соціології. Коли людина не може намалювати собі майбутнє, це, звичайно, призводить до тривожності, до того, що навіть хороші речі ти бачиш в чорних тонах і так далі, і так далі. Але поки що все це лише накопичення цих процесів. До чого це призведе потім, поки сказати ще трошки рано.
Коли ми говоримо про слабкість російських протестних рухів, на вашу думку, з чим це пов'язано? Тому що, до прикладу, Іран – це також тоталітарна країна з тоталітарним режимом. Але коли люди побачили, що несправедливість, вони вийшли на протести. Так? А в Росії ж, коли знущаються силовики з людей, всі стоять і збоку дивляться. Якби, на вашу думку, чому так?
Страх. Тобто абсолютне відчуття страху і ще раз повторюся, відсутність лідера і відсутність ідеї, під яку люди готові підписатися. Тобто вони не розуміють, насправді, коли там говорять, що люди не знають, а що буде після смерті Путіна. Проблема не в цьому. Проблема в тому, що, ну, справді по соціології там 42 чи 43% росіян дуже переживає, що ж буде далі. Але насправді ключова проблема в тому, що у них немає альтернативної ідеології, під яку вони хотіли б підписатися.
Угу.
Тобто і у них немає альтернативного лідера навіть в межах існуючої ідеології.
То вони не розуміють, що завтра, так?
Вони не розуміють, а для чого, а що це міняє в їхньому житті.
А для чого? Угу.
Тобто це один момент. Другий момент, як би ми не говорили, що б ми не говорили, але, на жаль, ми повинні визнати, що російська ідеологія добилася свого, росіяни чітко вважають, що це війна проти НАТО.
Угу.
Це не війна проти України, це не анексія, це війна проти колективного Заходу і проти НАТО. Це абсолютна більшість росіян, на жаль, саме так вважає і саме так мислить.